Що зміниться із новим законом про посилення мобілізації? Нагородили волинських поліцейських, які воюють. У Вощатині височіє пам'ятник борцям за радянську владу. Чи готові місцеві його декомунізувати? У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із криміналу. Наготували безпілотник, цигарки і попалися. Оперативники Волинського прикордонного загону із військовими відділу Рівне затримали трьох молодиків, які саме збиралися переправити до Польщі цигарки. Це відбулося на Ковельщині. Двоє чоловіків намагалися втекти, однак прикордонники завдяки дрону вистежили їх і піймали. Всі троє виявилися мешканцями Турійщини віком двадцяти та двадцяти шести років. Безпілотник, ноутбук, акумулятори, а також катапульту, триста шістдесят пачок цигарок та авто прикордонники передали детективам Бюро економічної безпеки. А далі до жалобних звісток. На Володимирщині ховали героя, який загинув два роки тому. У селі Верба прощаються із морським піхотинцем Іллею Шамріцьким. двадцятитрирічний захисник поліг дванадцятого квітня двадцять другого року у Маріуполі. Відомо, що це сталося під час чергового авіаудару по металургійному комбінату імені Ілліча. Ховатимуть військового на Федорівському кладовищі у Володимирі. В Іллі Шамріцького лишилися батько, мама та сестра. Вічна пам'ять та слава герою. Додому на щиті повернувся захисник Сергій Сидорук. Його зустрічають у Голобській громаді. Військовий загинув ще двадцять дев'ятого вересня двадцять другого року. Заупокійна служба відбудеться в Свято-Георгіївському храмі. Поховають Сергія Сидорука у селі Малий Порськ. Висловлюємо співчуття рідним і близьким захисника. Вічна йому честь і пам'ять. У Ківерцях прощалися з майором Валерієм Блащуком. В останню дорогу його провели рідні, друзі, знайомі, побратими. Життя шістдесятиоднорічного захисника обірвалося раптово. Валерій Блащук родом із села Бодячів, був кадровим військовим. Впродовж дві тисячі шістнадцятого — двадцятого років захищав Україну від російських загарбників на сході країни. За період служби був удостоєний шести державних нагород. Місцем його спочинку стала Алея Слави на міському кладовищі. Воїни почесної варти тричі відсалютували герою. Вічна йому пам'ять і слава. Нагородили волинських поліцейських зі зведеного батальйону «Захід». Відзнаки, подяки та чергові звання отримали правоохоронці, які виконують бойові завдання на одному з донецьких напрямків. Вручав їх командир батальйону. Нагородження відбулося з нагоди другої річниці створення підрозділу, у якому поліцейські Волині воюють разом з колегами з інших регіонів.
За хабар намагався вивезти дорослого сина з України. Волинянин в Устилузі пропонував прикордонникам п'ятсот доларів за те, щоб пропустили його сина призовного віку за кордон. Ці гроші вклав у страховий поліс. Тепер, за рішенням суду, чоловік, який ще й працює тренером у місцевій спортшколі, має сплатити штраф двадцять дві тисячі сто гривень. У суді він визнав свою вину, розкаявся і просив його суворо не карати. п'ятсот доларів, які пропонував як хабар, конфіскували в дохід держави. Вже третій рік в Україні триває мобілізація. Досі парламент її лише продовжував, а буквально нещодавно прийняв закон про її посилення. Тобто зробити так, аби службу у війську не оминув жоден військовозобов'язаний. А ті, хто все ж матимуть намір ухилитися, тисячі разів подумали, бо відповідальність за це в новому законопроєкті стала жорсткішою. Тож що, коли і для кого зміниться, далі у сюжеті.
Верховна Рада ухвалила закон про посилення мобілізації. Якщо вчитатися, то зовсім скоро під військкоматами мають бути величезні черги. Протягом двох місяців абсолютно всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають прийти в Т Ц К. Інакше тисячні штрафи. Коли починається відлік цих шістдесяти днів і що змінить для чоловіків новий закон, розпитуємо юристку Любов Карпюк.
Новий закон був прийнятий фактично одинадцятого квітня. Він набере чинності на протязі тридцяти днів з моменту підписання його президентом. Тобто ми очікуємо його прийняття десь в середині тридцятого травня.
У наступні шістдесят днів, тобто в перші місяці літа, усі військовозобов'язані мають відкритися військкомату, тобто надати актуальні номери телефонів і адресу. Це стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і жінок, які мають медичну і фармацевтичну освіту. Зробити це можна буде трьома способами – у Т Ц К, ЦНАПі або через електронний кабінет. Обіцяють, що на той час він уже буде.
Електронних повісток не буде, але буде електронний кабінет військовозобов'язаного.
Оновити свої дані мають і українці, які перебувають за кордоном. Процедури, як стати на військовий облік в Україні з-за кордону, поки немає. Утім, це буде обов'язковим.
Оформити паспорт або закордонний паспорт також можна лише, якщо ти стоїш на військовому обліку і маєш військово-обліковий документ. В іншому випадку ніяк.
Якщо протягом шістдесяти днів з моменту підписання закону військовозобов'язані не оновили свої дані в Т Ц К, нестимуть адміністративно-кримінальну відповідальність.
Але як ця процедура буде розвиватися, наскільки вона буде продуктивною, ми зможемо бачити тільки по досвіду. Але зрозуміло, що якщо є обов'язок, то обов'язково є санкція, яка говорить про те, що буде, якщо людина цього не зробить.
вісімнадцятирічних до служби не призиватимуть, однак кожен до двадцяти чотирьох років муситиме пройти базову військову підготовку, якою замінили колишню строкову службу. У мирний час ця підготовка займатиме до п'яти місяців, у військовий – до трьох місяців.
Приблизно два місяці буде така базова військова підготовка і один місяць буде фахова підготовка. Тобто, знову ж таки, конкретного, конкретну людину повинні вчити здійснювати якісь конкретні завдання. Для жінок це буде в добровільному порядку, для чоловіків це буде в примусовому порядку. І навіть особи, які захочуть йти на державну службу, вони не можуть на таку державну службу вступити без проходження цієї базової військової підготовки.
Із нового і те, що закон змушує військовозобов'язаних завжди носити із собою військово-обліковий документ.
Це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, або приписне посвідчення. І його потрібно буде показати на вимогу поліції або працівника Т Ц К.
Перевірити ці документи працівники Т Ц К зможуть будь-де. При цьому тепер їх зобов'яжуть усе фіксувати на нагрудну камеру. Якщо будуть порушення, відзняти нестимуть у суд. Стосується новий закон і студентів. Відстрочку матимуть лише ті, що здобувають освіту не нижче попереднього здобутого рівня.
Тобто, якщо я маю закінчену магістерську освіту, так, то я не можу піти поступити там на токаря, на електрика, так, для того, щоб отримати відстрочку. Якщо я хочу отримати таку відстрочку, то я можу поступити в аспірантуру і мати вищий ступінь конкретно по своїй освіті.
Із нововведень мобілізація ув'язнених. Таких призиватимуть у спеціальну частину, в якій служитимуть лише люди з кримінальною історією. Виключення – колаборанти. Щодо придатних і непридатних до військової служби. Цивільних, які за час повномасштабної війни отримали другу, третю групи інвалідності, зобов'яжуть кожні десять місяців доводити свою інвалідність, тобто проходити медогляд. Нагадаю, термін «обмежено придатний» законодавець прибрав ще раніше.
Ті, хто є обмежено придатний, має повторно пройти МСЕК. І МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, має визначити, чи все-таки людину варто там залишити в цивільних, так, перевести в цивільні, тобто демобілізувати таку людину, так, чи все-таки її варто, о, ну, перевести в повноцінний склад військовослужбовців, і вона може виконувати конкретні бойові завдання.
Повного розуміння, що змінить для військовозобов'язаних новий закон, за словами юристки, поки немає. Є інформація, що для ухилянтів десятеро збільшать штрафи і навіть позбавлятимуть водійського посвідчення. Юристи ж цю інформацію зараз не коментують, оскільки повний текст закону поки недоступний. Анастасія Качина, Василь Маращук, дванадцятий канал.
Вже не історичні та не заслуговують спогадів. Такими Мінкульт визнав сімнадцять радянських пам'ятників на Волині. Один із них у селі Вощатин на Володимирщині. Яким є пам'ятник борцям за радянську владу тепер, що знають про нього місцеві і що його чекає, дивіться далі.
Пам'ятник борцям за радянську владу, а поруч громадський туалет. Трохи віддалік колишня школа, у якій зараз медпункт. Таке сусідство у споруди в центрі села Вощатин на Володимирщині. Ще в минулому столітті її вважали історичною. Хоч кого виліплювали радянські архітектори і з якої причини у селі майже забули. Навіть з роком відкриття плутаються.
Одне яка шістдесят сьомого, друге сімдесят сьомого.
Нещодавно Мінкульт визнав, що цей пам'ятник не є ані культурною, ані історичною цінністю. Тобто Україні він не потрібний. З історії відомо, що Вощатинський пам'ятник радянська влада поставила, щоб вшанувати трьох членів Комуністичної партії Західної України на прізвища Мацьоха, Дядюк і Шейчук. Місцеві мешканці, у яких розпитуємо про це, губляться у спогадах.
Чи воїнам, яке ж то було тоді, якесь відкриття в школі було. Тоді тут ще працювала школа, і воно якесь зв'язано було зі школою. Але бачите, школу закрили, і воно вже якось не пам'ятається. Не пам'ятаю навіть, з якого він року тут стоїть, коли його стало. Щось не пригадую, знаєте.
Це було щось з- з радянською владою пов'язано, ніхто толком нічого не пам'ятає.
Члени ка пе зе у, типа там ем, Дядюк Юрій Трохимович, потім Шийчук, Федір і Мацьоха Федор, Феодосій. О. То їх потім, видно, донесли, чи що, їх в сорок першому році німці розстріляли.
Всі троє борців за радянську владу, яких вона і намагалась увіковічнити, були місцеві з Вощатина.
Дядюка Трохима тут вже в селі вже нікого рідні нема. То, ну, Мацьохи, то теж вони, ну, там далекі родичі, там живе Мацьоха. О, а те, я кажу, типу, вони в Петербурзі, в Москві. То колись у нас, типу, в Вощатині, тих членів ка пе зе у, то було десь чотири осередки, типу, саме більше
Тепер на пам'ятнику ні таблички, ні бодай якогось підпису ми не знайшли.
Там були букви. Були букви, їх збили, це я точно пам'ятаю.
борцям за радянську владу написано, а потім зняли. Я то трохи то в кошик там поприбираю, але там вже от рука одломана одна.
Питаємо людей, чи зміниться щось у селі, якщо приберуть пам'ятник. На його захист чітко не виступає жоден, з ким ми спілкувалися. Деякі кажуть, що він є, що нема, різниці і не помітять.
Не відчутно.
Та нічого не зміниться. Тут навпаки, от мені здається, люди виїжджають з цього села. Немає, немає толком навіть молоді. Тільки одні діти, старші люди помирають.
Ну, я знаю, якщо було відкриття, то мені здається, хай би було. Воно ж якесь мало значення, що ви відкривали тут. Для чого воно тут, здається, Є от приміщення, є пам'ятник, то хай би було би, а я знаю, як то далі будуть вирішувати. <laughs> То.
По-моєму, нічого не зміниться.
Однак зносити його таки планують. Керівник Володимирської громади, до якої входить і село Вощатин, певнить, якщо споруда у список Мінкульту потрапила, значить будуть демонтувати.
Не секрет в тому, що ми в громаді виконуємо закон про декомунізацію. Ми отримали рішення, що дійсно ця пам'ятка, про яку ви говорите, вона не увійшла у список пам'яток. Після чого найближчим часом буде збиратися комісія, яка займається цими питаннями в нашій громаді, і буде приймати відповідні рішення.
На Волині таких вже не історичних пам'ятників у списку аж сімнадцять. Безпосередньо на Володимирщині, окрім споруди у Вощатині, є ще два. Усі сімнадцять, підкреслюють в представництві Інституту національної пам'яті на Волині, необхідно демонтувати, бо є маркером радянської влади. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Шклинь їдуть віряни, щоб побачити, як мироточать ікони. В Устилузі митники затримали бус з товаром на мільйон, що везли. На Волинь сунуть похолодання і дощі. Чи будуть приморозки? На Горохівщині в аварії загинув мотоцикліст. Автопригода трапилася на автодорозі поблизу села Зелене. двадцятирічний житель Горохова, керуючи мотоциклом «Ліфан», ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та впав. Від отриманих травм загинув на місці. Досудове розслідування триває. Гасили пожежу. Лихо сталося у селі Вербка Дубівської громади на Волині. Вогонь був таким, що рятувальники гасили господарську споруду майже годину. Вогонь пошкодив стіни, знищив дах будівлі, вікна і речі домашнього вжитку. Постраждалих, на щастя, немає. Причину пожежі встановлюють. Від сьогодні два тижні не курсуватиме приміський поїзд до Ягодина. Мова про потяг Ковель-Ягодин-Ковель. Як інформує Львівська залізниця, рейсів не буде з п'ятнадцятого до двадцятого квітня та з двадцять другого до двадцять сьомого квітня. Приміський поїзд призупинить рух через ремонт колії, а вже після двадцять сьомого квітня графік руху відновлять. Дуже дорога краса. В Устилузі митники затримали бус, набитий корейською косметикою. Близько ста тридцяти тисяч товарів оцінили у понад мільйон гривень. Кажуть, що імпортер намагався обманути митницю у всьому. Неправдиві відомості були і про відправника, і одержувача, і про те, що і скільки везе. Тепер вантаж на складі митниці. За приховування товарів власника мають покарати штрафом з можливою конфіскацією товару. Справа за судом.
У село Шклинь Луцького району їдуть віряни, щоб побачити, як мироточать ікони. У місцевому храмі миро сочиться аж із п'яти образів та хреста з розп'яттям. На двох іконах Богородиці воно проявилося нещодавно. Причому помітив його вірянин, який з дружиною саме молилися за здоров'я сина воїна. А інші три образи і хрест у цій церкві мироточать ще з початку повномасштабної війни.
Звідки е, воно береться, я не знаю, але коли його так підняти, то бачите, от дуже багато витікає звідси, з-під е, розп'яття.
Мира настільки багато, що його збирають в окремі посудини. Люди змазують ним обличчя, а деякі декілька його крапель навіть п'ють.
І якщо є потреба людині, то можна вживати його е, як ліки е, внутрішньо. Я, воно не повинно зашкодити, е, якщо, але все це робити з вірою.
Як тлумачить це явище священники, парафіяни церкви і як пояснить його науковець, розкажемо згодом в ефірі дванадцятого каналу. Дипломат з Австрії шукав на Волині родинне коріння. Рад Бенкео, надзвичайний та повноважний посол Республіки Австрія в Україні, приїздив у нашу область обговорювати допомогу українцям. Із представниками місцевої влади обмірковували реабілітацію для військових та переселенців. Йшлося і про минулу цільову допомогу західним областям. Власне, Волині надійшло забезпечення для декількох лікарень від магістрату Відня. Побував дипломат не тільки в Луцьку, а й на Камінь-Каширщині, оскільки має волинське коріння по материнській лінії, навідався у Старий Чарторийськ, шукав сліди сімейного минулого. На Волинь сунуть похолодання і дощі. Волинські синоптики прогнозують, протягом тижня буде нестійка погода, короткочасні дощі, подекуди грози. Уночі два-сім градусів тепла, а вдень від семи до дванадцяти вище нуля. У четвер же, вісімнадцятого квітня, обіцяють в ранкові години місцями на ґрунті навіть заморозки до трьох градусів. Незалежно від погоди, закликаю не забувати про наш обов'язок, дякувати та допомагати зе ес у. Рекомендую також і закликаю за новинами стежити на дванадцятому каналі. Оперативно, чесно, цікаво. Якщо ж ви раптом пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути якісь із сюжетів, робіть це на здоров'я у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки. Не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму і дякую за увагу. Побачимось.